Я чесно вже не пам'ятаю, якого саме коміка, але якийсь, типа, американський комік, здається. Він сказав, типа, що тампони, по-моєму, винайшли чоловіки, і що насправді тампон – це дуже чоловічі рішення. Ну, це дуже видно, що це придумав чоловік, тому що по факту це, типа, ну, <laughs> чоловік подивився на жінку такий, що там, блядь, що там протікає? Ну, встав блядь, пробку якусь. Тепер не знаєте, як діставати? Ну, припаште вірьовку, і все. Ну, це суто, чоло... видно, що, блядь, чисто чоловічий мозок це придумав.
Ну, можливо.
А оце вообще, от ця менструальна чаша, я про це чув як про мем. Я вообще ні разу не бачив, щоб хтось цим користувався. Цим хтось користується?
Користуються жінки, да.
Як вона працює?
Ну, у нас це якось не дуже популярно, а взагалі в Європі, в Америці це дуже популярна історія.
Ну да. А це як? Воно типа набирає...
А це як маленький такий колпачок, да, скажімо так, ну, як кришечка, да, на бутилці, тільки трішки більша.
Угу.
Вона там з медичного силікону, тобто з комфортних матеріалів. Ти її вставляєш собі в піхву і ходиш з нею, і вона наповнюється, через який час ти просто її виносиш, виливаєш, кип'ятиш і назад вставляєш.
Вона ще й многоразова, да?
Да, да. І її треба не забувати кип'ятити піс- після кожного цього разу.
Прикол. Угу.
Да, тобто це важливо.